Доброго вам усім дня, всім привітики! У нас сьогодні новий день, нове відео, як по закону. І ми збираємося з дітками їхати на участок. Подивимося все ж таки, що він там наробив. Він каже, поїдьте, подивіться. Хоч би сказав, що він там зробив. Каже, подивіться, чи не рознесли, чи не вкрали там нічого. Ну, поїдемо, подивимося. Казав, щоб ми вирвали там якусь малинку і ще щось там. Я ще хотіла петрушки нарвати на супчик. Ну, коротше, переміщаємося ми на участок. Ну, ми приїхали, сказати, що ми здивовані, <laughs> це нічого не сказати. Зараз покажу вам, що тут у нас є. У нас тут чорнобривці є. Я от нарвала двадцять п'ять чорнобривців, це має бути шампанське з чорнобривців. Зараз ще нарву ось там петрушечки, бо її дуже багато нам на е- супчик. Тут в мене якийсь е- ужасний, я забула, як він називається. Якийсь він некрасивий, клубніка лисиця. Ангеліна ходить як терміт, все роздавлює. <laughs> Хризантеми вже от-от будуть цвісти. Дуже хочеться подивитися, які ж все ж таки тут кольори. Ну, цікаво, що тут є. Ого, і ось ця, блін, капець, в бутонах вже. Я просто в шокі. Тут е, поставили цю, видимо, халабуду. Рость, вдариш Ангелінку. І тут почалась така тінь, і стало краще нашим е, рослинкам. Ось при, прижилася ця туйка, прижився ось цей от, а тій туйки зовсім, зовсім, зовсім злецько. Наверно, що вона <laughs> може... Чекайте, сонце світить. Вона, коротше, може нас покинути. Зато прижився моя лавандочка. Ось вона тут сидить, я десь буду мати час, приїду з чоловіком, як він приїде, і поубираю трішечки. Тут взагалі вже треба косити, бо акації так підросли сильно, і трава велика тут. Ну, коротше, ми приїжджаємо і ще бачимо здалека, що стоїть в нас ось така штук... штукенція. Тобі дати? А він казав, що він тільки привіз бляху, нічого там не робив. А він обшив все, залишився тільки вхід. Він, він певно, що не придумав двері, які будуть. І бачу, от ще два листка лежить тут. Там я. <laughs> Ангеліночка, не лізь. І бляха така цікава. Ну, на кусочку вона була якась не така, а тут така, типу, шершава і блискуча. Ну, цікава, мені така, коротше, подобається, хочу таке щось схоже на кришу. Ну, на криші, певно, що буде так, як у сусідів, там от, е, ось там от металочерепиця. Так, я сказала там не лазити. Там можуть бути кусочки е, цього, не, не ходити там. І ще те, що я не очікувала, розцвів дельфініум такий маленький, да, ти бачиш, який розцвів? Один, два розцвів. І ось тут має ще один розцвісти, а цей, вроді би, має бути білим. Ну, побачимо. От мій терміт вже наступив мені тут.
І даже позацвітали мої хосточки. Хосточки, їм тут так погано на сонечку, але вже буде для них тут тіньок трошки, то їм буде е, краще. Ну, оцей от вже прям через декілька днів зацвіте, я вже прям хочу подивитися, що це. Все, я вирвала петрушечки, дітки пішли до машини. Ну, звісно, ми здивовані, да, прикольно вийшло, з дороги взагалі. Таке огромне, величезне. Ось таке от може бути. Як хорошо приїжджати, коли вже все пороблено. <laughs> Коли вже все зроблено і не треба нічого ні тримати, і, і нічого такого робити. Нічого не допомагати. І криша, бачу, все прикручене, все круто. А коли сюди підходиш, так деревом чути. Все, ми прямуємо додому, йдемо на прогулянку, погуляємо діток і підемо на, на прогулянку. Ростик, мабуть, піде на... Не можу дивитись в камеру, бо що сонце світить. Ростик піде на площадку, ми з Ангелінкою так десь підемо гуляти. Я зніму до твою гривку. І після. Так, а це наше після. Ну, звісно, очі так не завжди потрібно. Коротше, вона його постригла за п'ятнадцять хвилин. Нашого красавчика. Каже, нормально, я кажу, а навіть якщо не нормально, то волоси це не зуби відростуть. Вона сміється. І ти. Ще одна красотка. Ми збираємось на вулицю. Там ще, звісно, жарко, але йдемо. Вже мультики включилися. Самі. Ми на вулицю йдемо? Для вас. Покажу вам ще наш обід, чи сніданок, чи пізній сніданок обід. Коротше, готую я такі от вафлі в такій печі. Тут є три насадки. Ау, гаряче! Ау! М-м. Е, вафлі, гриль і можна робити такі от треугольнички, я не знаю, як вони називаються, сендвічі. У мене обов'язково кава. І ось таке от тісто. Що там? О. І чупа-чупс. Джо. Діти таке дуже люблять, я теж люблю таке. Ми ще не снідали толком, але вже хочеться. Певно, що пора обідати вже. Дуже класно в цій штуці готувати, бо ти поставив, зробив тісто, поставив і можеш йти там мити посуду, вмивати, чистити зуби. І воно, коротше, швидко, швидко, не треба над ним стояти, його перевертати. Коротше, ви мене... Ай, зрозуміли, закрила я, закрила я. Поставив і пішов собі. А ось це от Ангеліна відкрила. Це Ростік з Болгарії привіз. З моря привіз. Бачите, що набрав? Понабирав цих штучок, Ангеліна повідкривала. Якраз от буде нам сюди.
Халявне? Дома повно варення. Зато от у нас є халявне. І хочу ще вам похвастатися, що всі мої череночки, дивіться, живенькі, я відкрила кожні, бо провітрювала, зараз позакриваю. Всі мої живесенькі. Я прям розумію, що я добряче схиблена на рослинах, на тому, щоб щось посадити. Знаєте, всі тікають з села в місто, а я тікаю з міста в село. І відкрила, тут в мене ще один був, я його на роботі взяла. Добре, що я до нього сьогодні подивилася, бо йому прям злецько, я не знаю, що це таке на ньому, але на ньому якась холєра. І я зараз його попшикаю, бо ж він мені заразить всі інші. В мене є отака от штука від шкідників. Ну, в принципі, оця штука дієва, бо я брала колись себе на роботі декілька штук і пробувала. Ну, є різні, є таке, що попшикаєш, і воно як вода, а оце от дійсно таке, що попшикаєш, і хороше. Ну, зо два рази попшикаєш, і тоді пройде. І тут в мене ще є один маленький, він теж прижився, але бачите, на ньому теж така сама штукенція береться. Так що е, я його зараз об- оброблю, щоб воно мені не пішло на інші вазони, бо шкода буде, якщо із-за такої ерунди мені позаражає все-все на світі. Так що пшикаю. Ще мої прекрасні лавандочки з насіння. Я прям мріяла виростити, от сама от виростити, бо купити можна. Я от мамі купувала, показувала в тому відео, які там мами вже кущики, я їй дарила на День матері лавандочку, а це от захотіла виростити сама. І на участку, до речі, в мене два вже є таких, що прижитих. Я не знаю, як вони, звісно, перезимують. Я сподіваюся, що вони перезимують гарно. І ці осінню я теж висаджу, щоб вони адаптувались. Зараз не хочу, бо дуже жарко. І у нас, дивіться, яке знову грязне вікно. Я тільки помию його. І від цих от машин воно в нас завжди бруднюче. Я, коли ми сюди переїхали, тут не було дороги, не було цього будинку. А зараз він є, і це все в мене в квартирі. Я прям від цього скаженію. Так як я й казала, багато хто моїх даже знайомих хоче переїхати в місто в квартиру, квартиру нічого не робити. А я хочу у село. Ну, як в село, за місто. Ми вже з моєю бандою вийшли на прогулянку, шоста година, але дуже ще жарко. Йдемо десь в магазин по щось смачненьке. Попереодівалися. Я забрала волосся, бо з волоссям дуже жарко. Там десь Ростик. Ти де? Я тебе не, не можу зловити. Ростик теж забрав волосся, бо йому було жарко з волоссям. Тепер вже нормас. Давай я тобі допоможу. Йдеш? Може, у нас там ще машинка є? Подивитися? Давай. Йдемо до Ростика.
Дивіться, на вулиці вже темно, пів десятого, ми тільки повернулися додому. Діти вже нагулялися прям до схочу. Ой, не в ту сторону я опускаю ролет. Ми, коротше, сьогодні ходили в Носоріг, передивлялися на новий рюкзачок Ростіку. Ну, у нього той, звісно, непоганий, але хочу ще один на заміну. Щоб один був такий, другий такий рюкзак, один більший, другий менший. У мене тут дитина прям сказяна. Що ти казала? Ням-ням хочеться. Ідем ням-ням. Біжимо ням-ням. А в Ростіка тут прям серце як у кролика, да? Нагулявся добре? Да. Ну, сьогодні вони вже так нагулялися. Йду, бо мама, мама. І ти туди мені? А що ми там будемо робити? Ростіка брати? А горшок тут наш, занеси його в ванну, будь ласка. А так повезеш? <laughs> Тоже хороша. Мама хай везе. Ангелінка, завези, будь ласка. Будь ласочка. Так, я ще йду робити зараз шампанське з чорнобривців і годувати діток. Готувала для цього шампанського з бархатців. Нам потрібно двадцять п'ять бархатців, лимонна кислота, одна чайна ложечка, стаканчик цукру і дві з половиною літри води. Це все разом перемішуємо і залишаємо це до наступного вечора, на сутки. Коротше, я перемішувала, перемішувала той цукор, він щось повністю не розстав, але якщо то завтра зранку дорозмішую. Ось мої квіточки красиві. І на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам кожному за цей перегляд. Обіймаю особисто кожного і кожного, кожного цілую. Дякую вам.